У Львівській політехніці, де викладає Ірина Фаріон, розвісили листівки із закликом звільнити професорку. Це реакція студентів на її висловлювання про російськомовних військовиків. Також до Національної поліції України, Ес Бе У та Нацради з питань телебачення і радіомовлення звернувся омбудсман Дмитро Лубінець. Про це він написав у телеграмі. Позиції сторін зібрали журналісти Суспільне новини.
У мене в підрозділі було і є багато людей, напевно, навіть левова частка людей, які розмовляють російською мовою, і це ніколи не було для нас проблемою порозумітися.
Так, військовослужбовець з позивним «Лакі» коментує висловлювання професорки університету «Львівська політехніка», народної депутатки сьомого скликання Ірини Фаріон про російськомовних військових. Свої думки вона озвучила шостого листопада в ефірі програми «Рандеву» з Яніною Соколовою.
Я категорично цього не приймаю. У мене запитання до них: що вам, хлопці, заважає, коли ви такі моцні і ви такі дуже розумні? Що вам заважає виконувати двадцять дев'яту статтю Закону про Збройні Сили України? Ви, хлопці, знаєте, що таке дисципліна в армії? Якщо в армії немає дисципліни, то немає армії, це зброд тоді. Я не можу назвати їх українцями, якщо вони не говорять українською мовою, то нехай себе назвуть русскими.
В соцмережах деякі військовослужбовці вже висловили свою позицію з приводу таких заяв. Зокрема, парамедикиня Катерина Поліщук написала.
Проведіть тут хоча б добу, перш ніж називати себе патріоткою. Ваші слова не вартують і ламаного гроша, якою б мовою вони не були. Ваша позиція не проукраїнська. Я вважаю вас проєктом Кремля. Це говорить вам та, яка в полоні розмовляла українською.
Крім того, відреагував омбудсман Дмитро Лубінець. Ось що він написав у своєму телеграм-каналі.
Особисто звернувся до відповідних органів державної влади, Національної поліції України, Ес Бе У, Нацради з питань телебачення і радіомовлення щодо перевірки зазначеної інформації та вжиття відповідних заходів реагування.
Після розголосу цієї ситуації ми зателефонували до Ірини Фаріон.
Виконуйте закон, двадцять дев'ята стаття, Закон про Збройні Сили України. Чи, можливо, ті, які служать у війську, мають індульгенцію на право не знати мову і зневажати її? Для них це не закон?
В університеті, де викладає Ірина Фаріон, на одному з корпусів з'явилися такі листівки. Зокрема, з написами «Фаріон геть з політехніки», «Чому в політесі досі працюють паплюжники честі українських воїнів?». А ось що говорять студенти, яких ми опитали з приводу цієї ситуації.
Треба думати, що говориш, коли вона говорить подібні речі. Тому що про зараз під час війни говорити такі речі, що ну, українізація повинна бути, але не настільки або українською, або іде геть.
Львів – це українськомовне місто. Але хлопці, які там воюють на Сході, я думаю, що для такого, ну, мова не грає великої ролі.
У прес-службі Львівської політехніки наразі коментарів не надають і обіцяють озвучити офіційну позицію згодом. Також журналісти Суспільного скерували запит до Міністерства освіти і науки з проханням роз'яснити ситуацію. Ольга Іващук, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львів.